Ми знаходимось у фотостудії «Луч», а це означає, що я прийшла отримати крутезні світлини від професійної фотографині Олі Крячко, адже на це є гарний привід – Всесвітній день фотографії. Фотографія – це спосіб зупинити момент і дати йому вічність. Світлини можуть бути кольоровими або чорно-білими і використовуються для збереження спогадів, документування подій, творчого вираження та багатьох інших цілей. Що стосується фотопозування, воно може бути простим, що включає в себе базові пози та вирази обличчя. Це природні позування, де людина просто розслаблено стоїть або сидить. Але існує і складне фотопозування, яке вимагає більше уваги до деталей і може включати складніші пози, використання реквізиту, стилізацію та увагу до кожного елемента знімку. Найчастіше це професійні фотосесії, модні зйомки або рекламні кампанії. Незалежно від складності, важливо бути комфортним у своїй позі та природньо виглядати на фото. Це все може бути досягнуто завдяки практиці, завдяки переглядам референсів в інтернеті, але найголовніше – завдяки порадам фотографа. Які особливості і правила в зйомці саме в студії?
В студію треба приходити з гарним настроєм. Це головне.
Саме якісь, можливо, там правила такі, що точно.
Правила. Ми пускаємо тільки в змінному взутті. Це головне, тому що ви бачили, напевно, вже на зйомці, яка біла підлога, як в нас чисто.
Угу.
Тому е, чисте взуття, перевзуваємося і фоткаємося.
А як підготуватися, як правильно підібрати образ до фотосесії?
Е, взагалі ми збираємо образи самі. Тобто ви можете не готуватися взагалі. Ми придумаємо все за вас. Якщо у вас є ідеї, а вже ж ми раді їх почути, побачити. Просто головне наше правило, що це все включено. Приходите, ми вас вдягаємо, робимо образ, взуваємо прикраси, і ви в студії. Взагалі краще подивитися мою сторінку. От зараз в Інстаграм я вже навіть не знаю, Пінтерест дивитися, мені здається, вже якось, знаєш, із минулого, тому що в Інстаграм є все.
Як розслабитися під час зйомки, особливо, якщо ти не вмієш позувати?
Треба вибрати правильного фотографа. На зйомки приходять часто дівчата, і ми їх, поки там оговорюємо образи, то вже знайомилися. Іноді кажуть, що ой, я, я таке дерево, я кажу, що я садовод, і все буде круто, і людина розслабиться сто процентів. Випити – ні, забудьте про алкоголь, ми все зробимо класно, все буде добре.
Одним з найскладніших видів фотосесії є вулична зйомка. Складна вона через непередбачувані умови освітлення та погоди, шум міста, перехожі та швидка зміна обстановки. Все це вимагає швидкої реакції не тільки фотографа, а й моделі. І сьогодні ми присутні на саме такій захоплюючій, але не дуже простій зйомці. Каріна, розкажи, будь ласка, які основні виклики, з якими ти стикаєшся під час вуличної зйомки?
Коли е, дуже світить сонце, моделі некомфортно, е, я пропоную одягати окуляри або ми шукаємо локацію, де м, є тінь, ну, щоб е, були е, кадри там, де не щуряться, і щоб було комфортно, не так жарко. А якщо це зима, то це ще сніг і дуже-дуже світить. Всі питання можна вирішити. Всі ми можемо підібрати любу локацію, тому ну, таких труднощів, труднощів не виникає.
А якщо раптом починається чи злива, чи снігопад?
Можна побігати під дощем, це дуже круто. Можна взяти парасольку, з парасолькою теж такі м, да, непогані будуть е, світлини.
Інтерпретувати.
І кафе, можна у кафе. Зараз у кафе дуже гарно такі локації, як у студії. Ти зайшов і вони не проти. Ми м, можемо замовити каву, вони не проти, що ми познімаємо, ну, і їм як така собі реклама теж е, потрібна, я думаю. А можна ще в авто. Якщо є авто, можна ще в авто зробити кадри.
Які поради ти можеш дати і моделям, і, можливо, починаючим фотографам?
Моделям йти на зйомку, не хвилюватися, йти як на прогулянку. Тобто ми йдемо е, прогулятися, побалакати. А ще поради, які заздалегідь, заздалегідь треба обговорити всі нюанси. Яку ви зйомку хочете, що ви від неї хо- хотіли би. Е, ми під- підберемо локацію, підберемо вам образи. Для е, починаючих фотографів практика треба. Треба практикувати, брати подружок, брати моделі і безкоштовно, йти, знімати і практикуватися.
Сьогодні цифрові технології зробили фотографію ще доступнішою. Смартфони і соціальні мережі перевернули уявлення про фотографію, перетворивши її в доступний інструмент для кожного. Тепер кожен з нас може бути фотографом і зберігати свої миті, ділитися ними з іншими і створювати нові форми візуального контенту.